Якщо ви послизнулися або спіткнулися, ніколи не виставляємо прямі руки. Лікті повинні бути зігнуті. І ніколи не падаємо на колінцята. При падінні назад не підставляємо руки. Інакше ми зламаємо собі будь-яку кістку. Руки тримаємо перед себе, підборіддя притискаємо до грудей. Голова не заб'ється. При боковому падінні ми тримаємо руки поперед себе. Перше, ми не пошкодимо руку, плюс ми не заб'ємося плечем, не зламаємо собі ключицю. Ми просто перекочуємося. Отак не робіть. Зламайте собі руку. І навіть якщо буде жорстке падіння з висоти, бокові частини стегна і м'які частини плеча, спини зупинять удар, і вам не буде так боляче.